Я собі сідаю. Ось. Я собі сідаю, я собі зак... Отак я закриваю дверку. Так я закриваю дверку. Отак я, так я відкрив... відкриваю дверку і плечем. Це я плечем відкриваю.
Микола Шот із чотирма ампутаціями тепер щодня за кермом.
В моєму випадку я все сам. Сам завів, сам закрився, сам при... поїхав, сам припаркувався, сам закрив, сам пішов, куди мені потрібно. Все, мені нікого не потрібно.
Чоловік отримав поранення у дві тисячі двадцять четвертому році на Бахмутському напрямку.
Придумав, щоб я міг дверки зі середини відкрити.
Після реабілітації та протезування тепер вільно керує автомобілем.
Я відчуваю свободу, незалежність. Я не чекаю якоїсь там першої чи другої, наприклад, години, має приїхати автобус там на таку-то, таку-то годину, там, три, там треба півтора години сидіти. Я собі вийшов, з житла вийшов, сів в машину, я собі завів і поїхав, де мені потрібно. Чи на ринок на щось купити, чи в магазин навіть, чи в, в Амброкін, в мій центр реабілітаційний, там, де я на реабілітації. Коли захотів, як захотів, ні від кого не залежний.
Допоміг обладнати автомобіль для Миколи його протезист.
Я зробив ньому куксоприймачі на кермо і такі допоміжні засоби на дверцята, щоб він міг самостійно відкривати та зачиняти двері. Це такий ми з Миколою колективний розум, ми разом сіли, продумали і разом все зробили.
Для того, щоб звикнути до нового способу керування, Миколі знадобилося два дні, але також є й незручності, про які розповідає чоловік.
Ну, не знаю, всі, всі, ну, то, що до ручного треба було трошки, бо тормозив раніше ногою, а тепер рукою. Оце одне. Mm-hmm. Ось. Ну, газую я ногою, а торможу рукою. Оце одне було привикнути. Хоч нога тягнеться до, до педалі тормоза тягнеться, ну, зазвичай, ну, це машинально, це по інерції вона тягнеться. От, ото, що я ж кажу, треба було привикати до ручного. Треба просто в себе повірити. Ну, багато та, що не вірить в себе. Хлопці, ну, от в Амброкіні, в мене в реабілітаційному центрі багато хлопців хоче водити, багато не знає, з чого почати. У мене лівої руки немає, тільки одна права. Як я буду дверку закривати, наприклад, там, воно мені не вийде. Та все вийде. Чого? Зробимо якийсь шнурок, натягнемо, затягнемо, щось, щось видумаємо, щось придумаємо.
Роман Гузьо, Андрій Пшик, Суспільне, Новини Львів.